Що треба, в якій кількості, в якому віці, кому треба, які протипоказання.
Я так понимаю, что йода, вот, э, калий йодид, чи как он называется, его ж нельзя принимать так, просто так, абы как. Я вот этого не понимаю, как быть. Если есть просто йод, как йод, если принимать, ну, я вот в этом случае не знаю, что делать.
Щодо вживання йоду людям, яким вже виповнилось сорок, більше за сорок, які їм потрібно препарати.
Калій йодид – це препарат, який зменшує ризик негативного впливання на щитоподібну залозу радіаційного йоду. Це таблетка, яка містить сто двадцять п'ять міліграмів йоду. Це дуже велика доза, це приблизно тисячу добових доз для дорослої людини, тому це дуже токсична доза. Якщо є офіційна інформація, що наша територія забруднена радіоактивним йодом, так, треба проводити. Найкращий оптимальний період – це шість годин з початку аварійної ситуації. Треба приймати, якщо це дитина з тринадцяти років і до сорока, приймається одна таблетка сто двадцять п'ять міліграм. Після їжі треба запивати водою чи молоком. Взагалі з місяця, ну я б все-таки до педіатрів, тому що там дуже складна схема, вони там на кожен рік вони розраховують дозу для дітей. А з тринадцяти до сорока це вже така стандартна доза. Він працює не більше, ніж двадцять чотири години, так як ми не знаємо, коли це може статися, немає сенсу. Це не лікування щитоподібної залози, це токсична велика доза, і вона застосовується тільки, якщо ми знаємо, що був вибух на АЕС і ще пройшло забруднення даної території радіоактивним йодом, і офіційно починається йодна профілактика, тому що це не синонім. Може бути вибух, але радіаційна хмара пішла не в нашу сторону, чи немає <clears throat> ізотопів йода сто тридцять один, і йодну профілактику не треба починати взагалі. Це дуже велика, ще раз, токсична доза, і може бути серцево-судинні наслідки, погіршення, тахікардія, порушення ритму, неврологічні симптоми, таке збудження, тремтіння кінцівок, кишкові розлади, це блювота, нудота, діарея. Може бути Ще висипання шкіри, ну такий препарат серйозний. Він не всмоктується, він не блокує щитоподібну залозу і не захищає. І крім хімічних опіків ротової порожнини ми не отримаємо ефекту. Високий ризик, і з віком щитоподібна залоза все менше і менше накопичує, тому загроза невелика, а дуже великий ризик побічних ефектів. Є єдиний виняток, коли після сорока років ми пропонуємо приймати препарат, це якщо жінка вагітна чи вона годує дитину. Немає сенсу призначати йодну профілактику, якщо людина вже прооперована, то, то, тобі ж в неї вже проведена тиреоїдектомія, тобто нема тканини, препарат не має сенсу приймати. І якщо достовірно відомо, що людина хворіє на тиреотоксикоз, тобто в неї вже високий рівень гормонів щитоподібної залози, дуже високий ризик. І якщо є ще алергія на йод, може бути анафілактичний шок. Висока доза радіоактивного йоду, вона може привести до захворювання, це називається радіойод-індуцирований папілярний рак щитоподібної залози. Це віддалене ускладнення, це може статися через п'ять, через п'ятнадцять років. Це ми бачили після Чорнобильської АЕС, коли у нас була дуже погана статистика через десять-п'ятнадцять років. Треба була тільки операція. Це ж не лікується терапевтично. Це удалялась тканина щитоподібної залози. Це не приговор, дуже добре це оперується, якщо це вчасно все виявили, і потім правильна замісна терапія, і можна і вагітніти, і жити довго.